Я вас вже знайомив з килимками EVAtech. Знаю, що вони дуже багатьом прямо зайшли. Та що тут говорити? Це справжнісінький бестселер.
Але що робити, коли хочеться більшого? А більшого ж хочеться завжди. EVAtech пропонує свій новий продукт – автомобільні килимки з екошкіри.
І тут давайте про ключові відмінності. Перша – це вигляд.
Завдяки якісній екошкірі, до речі, це ніякий не Китай, це Туреччина. Вони мають справді вишуканий вигляд.
Вкладаєте їх будь-куди, і авто дорожчає одразу на пару тисяч точно.
Лайфхак для перекупів. Але насправді ці килимки дійсно додають якогось спокою і затишку.
До того ж вони добре фіксуються за рахунок оригінальних штатних кріплень і системі липучок.
Плюс тут надійна обробка зрізу шкіряним кантом в чотири складення з закритими краями,
Говорячи простіше, окантовка краю тут з закритими зрізами. Водійський килимок в місці максимального навантаження оснащений захисним підп'ятником.
який ви можете за необхідності зняти. Яка необхідність? Ну, наприклад, почистити його. І це просто як і весь килимок загалом. Тому що вони легкі, елементарно виймаються, а очищуються буквально тією ж вологою серветкою.
Ну а головне – вигляд. Звісно, так будь-який салон отримує плюс сто комфорту, звукоізоляції, а іноді навіть швидкості.
Так, я знаю, що ви зараз скажете. Ті килимки Ева, які ти раніше показував, вони ж практичніші, більш зносостійкі і все таке. Я згоден, але і ці килимки з екошкіри, подивіться, в основі у них також матеріал Ева, тому їх можна використовувати цілий рік.